Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення еркерного балкону. Місто Київ, вулиця Метрологічна. Балкон у нас еркерний, акцентую, оскільки бокова частина з фасадною з'єднується не під прямим кутом. Ось бачимо, який кут, там більше дев'яноста градусів. Через це ми використовуємо з'єднувач еркерну трубу. Профільна система у нас замовлена Рехау. По роботам ми здійснювали не лише засклення, а облаштування стіни, підлоги. Стеля в нас залишилася від забудовника, вона вже підшита, клієнт сказав в такому варіанті залишити. Стіна і відкоси навколо балконного блоку була обшиті дерев'яною вагонкою. Вона у нас іде без покриття лаком. Встановили підвіконник, облаштували чорнову підлогу, нагадаю, це дерев'яний брус, утеплювач та накриття О С Б плитою. На Рехау використовуємо в основному це фурнітура австрійського виробника Мако. Стулки завжди робимо поворотно-відкидні зимовим провітрюванням. Відразу порекомендували клієнту замовити москітні сітки, щоб вже все в нього було в закінченому варіанті по конструкціям. По напольному покриттю вже залишиться після нас постелити лінолеум там, чи встановити ламінат. З вулиці зверху не встановлювали козирьок, лише встановили нашільники.